Скажи Калуш Орка, скажи Kalush Orchestra.
Калуш Олк.
Давай перепишемо, коротше.
Канал Cтожари, нічний клуб Дістрикт, місто Атланта. Ми знаходимося на концерті Kalush Orchestra, дві тисячі двадцять третій рік. І сьогодні ми вам покажемо, що тут відбувається.
Так, дві тисячі сімсот доларів за цю гітару.
Як ви чуєтесь?
Збираємо кошти для неньки України. За минулий рік ми з Калушем зібрали більше ніж шістдесят мільйонів гривень. І за двадцять третій рік сподіваємось ще цю суму перевершити.
Дуже дякуємо, що ви прибули в наше місто і робите такий чудовий івент. Скажіть, як ви себе почуваєте сьогодні?
Дякую, дякую вам за запрошення. Почуваємось прекрасно. Е, Атланта, е, дуже гарне місто. Е, от, закінчили концерт, покажете кадри, всім вроді би як сподобалось. Е, постаралися зробити максимально драйвовий концерт.
Це Атланта. Атланта — це якби е, хіп-хоп, е, не столиця, але все в хіп-хоп починається з Атланти.
Ну ми, ми побачили аеропорт і готель.
Як ви...
А ще локацію, на якій виступали. Це от саме найбільше, що запам'яталося.
А ви були в Лос-Анджелесі з Арнольдом.
Так.
Нормальна в нього біцуха така, що ви з ним не мірялись?
А, ну, взагалі, мені здавалося, що він ще вищий і здоровіший. Але дядько такий, що видно, що якщо треба, то може це, може дати.
Hasta la vista, baby.
У вас була дуже така цікава пісня про е, такий поганий район е, у, у Калуші. У мій одногрупник, він сам з Калуша, ми про один той самий район думаємо.
Посьолок?
Ну, я не знаю, у вас це, це так, він так називався?
Про посьолок мова, да. А, да, іменно так.
Він мені називав інакшу назву.
А, є ще неофіційна назва, але я її не буду називати.
Не можна її називати.
Так.
Тому дякую вам, що ви приїхали. Ви можете ще щось побажати, є, сказати, є у вас пару слів.
Е, бажаємо щастя, здоров'я всім слухачам, щоб у вас все було добре. Слава Україні!
Як вас звати?
Віка.
Лера.
Яке у вас враження від е, концерту?
Круті і ще раз круті.
Дуже, дуже шалені враження, атмосфера просто зашкалює, і кожний тур, який вони дають тут, просто шалений. Дуже круто.
У Калуша Оркестра є одна така пісня, вона називається «Я прийду до тебе з митою головою».
Так.
Скажіть мені, що це означає? Я не можу зрозуміти.
Дуже, дуже
Ну, це значить, що вона підготувалася до зустрічі, до побачення і помила голову, на... намарафетила себе і причепурилася так, намалювала губи і прийшла.
причепурилась. Дуже файна дівчина.
Ірина, скажіть, що вас е, сьогодні привело на KalushOrchestra? Яка ваша улюблена композиція?
Звичайно, Стефанія, як для багатьох інших українців, для мене мати можливість тут побачити український гурт, почути українські пісні зараз дуже важливо. І це дуже багато всього означає для мене.
Е, Я бачу, ви придбавали панам... панамку?
Так, панамку.
Так, так. Де ви будете її носити?
А це для мого сина.
А, це дуже мило.
<laughs> Він дуже, йому три рочки. Він, я з ним розмовляю тільки українською мовою. Він, йому дуже подобається ця пісня, так що я купила для нього.
Дякую вам.
Слава Україні!
Я, як вас звати?
Віра.
Олексій.
Розкажіть щось про себе. Tell me about yourself.
Е, ми проживаємо вже в Америці шість з половиною років. Е, я айтішник, Віра айтішниця.
Я дизайнер.
Я DevOps, якщо це комусь щось каже.
Ага.
Ми прийшли перший раз в Атланті на україномовний івент, і це дуже круто. Бо ми ходимо по атлантським клубам. Мовне.
Який ви можете порекомендувати найкращий атлантський американський клуб? Е, місце або клуб?
Е, там церква була раніше.
Місце, так?
Там дуже круто, там дуже всі чемні, навіть якщо вони п'яні. І це мені дуже подобається, бо в Україні скільки клубів ми не ходили, е, хтось там наступає тобі на ноги, не вибачається.
І починається таке, типа.
Ні, ні, просто не вибачається.
А.
Тут всі чемні, навіть якщо п'яні, але вони чемні, вони вибачаються.
Ага.
Excuse me, brah. You're excused.
Вражає, що молодь може святкувати, бухати і не бити друг другу морду. Ми ми тверезі.
А коли ви п'яні, любите морду бити?
Ні. Але, ні, я...
А ви? А ви?
Москалям я буду морду бити навіть на тверезу.
Ні, ось, ні.
Ми на каналі Cтожари, ми сьогодні знаходимося на концерті KalushOrchestra, і перед нами Оля, і вона зараз нам буде щось розповідала цікаве. Як ти сьогодні почуваєшся?
А, дуже рада, дуже рада бути тут. А, мені дуже приємно, що я маю цю можливість побувати на цьому концерті.
Яка твоя улюблена пісня KalushOrchestra?
Ну, звична, звичайно, Стефанія. А, мені теж подобається «Батьківщина», «Додому».
Ти вболівала?
Оці, оці три, три пісні.
Ти, ти вболівала за них, коли вони були на Євробаченні?
Дуже, дуже.
Як, як тобі враження були, коли вони ви перемогли?
А, це було, а, я навіть не, не маю, не маю слів, як це, як це емо-, емоції. Це було дуже емоційно, я була дуже рада за Україну, за хлопців.
Ти не була здивована?
No.
І я ні.
Ні, ні, не була здивована, я була впевнена, що Україна переможе.
<laughs> Канал Cтожари, ми на концерті KalushOrchestra в Атланті.
Ей, ви, Cтожари!
Нехай насняться ваші чари.
Ваші чари. Пані Оксано, а от а якщо б е, Kalush Orchestra з'явилися на, в, е, в часи Яремчука, вони б між собою конкурували?
Я думаю, що ні. Івасюк, Яремчук, Ватра. М-м, це не було.
Це класика.
Да. Я думаю, думаю, що да, то треба було час, щоб...
Це класика.
Ну, по-перше, пам'ятаєте, Радянський Союз був закритий. Так що ми взагалі там підпільно слухали музику. Самі такі, хто мав доступ до платівок, до бабін, ще колись музику передавали.
Угу.
А так, але моя любов — українська народна музика.
Дякую. Дякую.
Слава Україні!